Ого! Ого! На четвертій передачі йому абсолютно все одно на все, що тут відбувається. Але це просто жесть. Ну, капець, 230 км на годину ми можемо зробити на даному автомобілі. ГГ. Автомобіля. Габела. От і все, от ми приїхали. Особи взагалі я не знаю, як їхати, тому що, як ви бачите, в нас. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій гру як BeamNG.drive. І сьогодні ми будемо тестувати дуже цікавий і незвичайний мод. А саме, як ви думаєте, що зміниться в автомобілі або маселкарі, який у нас буде сьогодні в відеоролику, якщо в нього встановити величезний, потужний дизельний двигун? Я думаю, що з автомобілем відбудеться дещо дивне і поїде він дуже і дуже потужно. Ну, а насправді все це ми сьогодні дізнаємося в даному відеоролику. Тому, пані та панове, перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось пожелаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, погнали тестувати даний маселкар. Так, пані та панове, насправді мені не дуже подобаються маселкари, але саме такий маселкар я б на ньому з радістю покатався би в реальному житті. Щоб ви розуміли, тут задній привід, але за рахунок того, що двигун прям дуже-дуже-дуже-дуже важкий, у нас на передній часті автомобіля, ну, тобто, скоріше за все, даний автомобіль у нас керуватися не буде. Да, скоріше за все, даний автомобіль у нас керуватися не буде, але, ну, як ви бачите, в нас навіть щеплення гріється, тому що, ну, не вивози даний апаратик настільки потужний двигун. Тобто маса його прям реально дуже-дуже велика. Але нам треба краще... А чо ти не переключаєш? Переключай давай. Друга. Та ти що, ми завжди будемо буксувати, походу. Не знаю, як на цьому ми нормально поїздимо. Ще в мене в планах було, звісно, сьогодні трішечки пошашкувати, трішечки понервувати. Але щось мені так підказує, що в нас цього не вийде. Від першої особи взагалі я не знаю, як їхати, тому що, як ви бачите, в нас оглядовість прям на мінімумі взагалі через цей двигун. Ну, він начебто і потужний, начебто і всі справи, але знову ж таки, він нереально важкий. І це великий мінус для даного автомобіля, тому що через це, ну, він вже не буде керуватися. А ну, давайте спробуємо, можливо, лаунч зробити. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, та ти що? Але, ну, дріфтувати на цьому апаратіку я не знаю як. Сьогодні буде просто такий невеличкий фановий відеоролик про дану модифікацію, тому що я щось нещодавно в репозиторії дивився, що можна цікавого скачати, і бачу цей двигун на 900 кінських сил, дизельний, я думаю, треба на ньому щось спробувати зробити, хоча б покататися. Чесно кажучи, даний відеоролик я хотів вже давним-давно записати, але якось, як на мене, були трішки цікавіші теми для відеороликів, тому я цей відеоролик відкладав На останню очередь. Ой-ой-ой-ой-ой, та ти шо? Ого, ого. Що, ми будемо дріфтувати? Ля-ля-ля-ля-ля, боком, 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 боком. Ну сюди ми боком вже не залетім. Бля. Ого! До речі, тільки що помітив дуже дивну штуку. Я вам зараз хочу це продемонструвати, але це просто жесть. Коротше, дивіться, ми беремо, розганяємося, да, хоча б на першій передачі. Хоча б так. Зараз ми розженемося тут хоча б до 50, починаємо різко відгальмовуватися, і у нас тупо передня частина автомобіля підіймається. Задня, точніше. Добре, давайте ми виїдемо хоча б більш-менш на пряму дорогу, щоб нам було поцікавіше. Я чогось вибрав джунглі, не знаю чого, просто як на мене, в джунглях ми дуже мало каталися, і це щось новеньке, як на мене, і через це, я думаю, буде цікавіше. Ну, боком, боком, в принципі, я думаю, можливо поїздити на даному автомобілі, але чи вартує воно того чи ні, навіть не знаю, чесно кажучи. Давайте спробуємо пошвидше поїхати. Давай, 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 малишка, давай їдь. Вона взагалі не їде. О, нормально. Давай, перша. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Нормально їдемо. Нормально, по кайфу вообще. По кайфу, мені подобається. Коротше, єдине, що, я думаю, буде цікаво на даному автомобілі, це трішки пошашкувати. Тому давайте перемістимося на ту карту, де можна зробити дуже велику швидкість, і будемо шашкувати. Ну що ж, пані та панове, я вже заспавнився на автобані, і я думаю, що саме на цій карті в нас вийде подивитися, яку ж максимальну швидкість в нас вийде зробити на даному автомобілі, бо мені це цікаво, і трішки понервувати. Щоб було цікавіше, давайте ми переключимо в реалізм, будемо саме перемикати передачі. Друга передача ми шуруємо боком, мені поки що все подобається. Третя передача, вона вже боком не їде. І розгончик, якщо чесно, в неї такий собі. Автомобіль у нас нереально гучний через те, що це 900-сильний турбодизельний двигун, і через це в нього дуже гучний вихлоп. Третя передача 140 км на годину, я б не сказав би, що він прям їде на всі свої сили, але, ну, хоч якось так, ми там щось відірвали чуваку, ну ладно. Але хоч якось він, типу, вже їде. Ми всім дзеркалах, коротше, відриваємо, я все зрозумів. Ви просто подивіться, наскільки він сильно плигає. Ну це ж просто жесть якась. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, нормально, нормально. А мені тепер цікаво, якщо різко ми відгальмуємось. Ого! Ого!
Жесть. Як же в нас задня ось жорстко підіймається, це просто капець. Ну, це прикольно. Це насправді реально прикольно. Давайте спробуємо жорстко пошашкувати, якщо, звісно ж таки, в нас це вийде зробити. Так, тихо, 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 тихо. Дуже страшно їхати на цьому апараті через те, що реально він зовсім не керується, але я так розумію, єдиний спосіб його є максимально швидко розігнати, це просто крутити в відсічку даний автомобіль, бо по-іншому він максимально довго розганяється. Не скажу, що цей відеоролик буде прям дуже цікавий, але він просто такий буде більш фановий, більш ну, приколдесний. Бо мені реально було цікаво просто покататися на даному двигуні, потестувати, що це таке. Але ви самі розумієте, що, ну, тестувати мені просто так в соло не цікаво буде, а ось разом з вами під час запису відеоролика це вже набагато цікавіше. Оу! Тихо, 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 контроль, контроль, контроль. У мене, до речі, злетів фідбек чогось. Ну, я вже не хочу його переналаштовувати, тому будемо без нього їхати. Нічого страшного, але в принципі, він якось керується, цей автомобіль. А п'ятої передачі у нас немає. Четверта це прям максимум 200 км на годину, майже 190. Не сказав би, що це прям дуже-дуже потужно, але, ну, мені здається, що це непогано. Як для настільки старого автомобіля. Габела. От і все, от ми приїхали. От і ГГ. Ні, ну ми ще, в принципі, на ходу. Ну, типу, на ходу ми ще, в принципі. Ну, в принципі. Ні, ну, в принципі, на ходу. В принципі, ми можемо продовжувати рух. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же йому боляче їздити по бездоріжжю. Це просто жесть. А, ну все, у нас там щось поламано. Чи ні? Ні, ну ми якось ще рухаємося. Ну, якщо це можна назвати рухом, то ми ще якось їдемо. Може, боком попробуємо? Ну, хіба що в стовп. Ну що ж, пані та панове, трішки прокачав наш автомобіль. Не знаю, наскільки його вистачить, але в нас же є нітро, в нас же є турбочарджер. І давайте ми спробуємо. Угу. Тобто в нас просто-напросто вириває кардан, як тільки ми починаємо рухатись. Да? Ні, якщо ми обережно починаємо. Ого, як же він коптить, це просто жесть. Він жорстко коптить, але в принципі, якщо з місця плавно рухатися, то. Це що за звір? Це що таке? Ну так, якщо плавно рухатися, то з карданом все добре, кардан не вириває, але.
Четверта передача, і ми йдемо в буксі нормально. На жаль, тут не можна встановити п'ятиступка, 4 це максимум, скільки можна поставити передачі. Але ми на четвертій передачі натискаємо газ в підлогу, і вона просто шурує в букс. Це нормально взагалі? Це що за звір такий? Ну, капець, 230 км на годину ми можемо зробити на даному автомобілі. Він у нас поки що не гріється, але це цікаво насправді. Це реально цікаво. Давайте спробуємо трішки в такій конфігурації похуліганити. 240 навіть. Якщо ми просто приспустимо гашеточку, да, не будемо прям підлогу натискати, вона по логіці буде швидше набирати. Ой-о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 й. Вона не керується. Вона просто вже не керується. ГГ. Ні, ну це просто жесть якась. Ось такий автомобіль мені реально подобається. На такому автомобілі мені здається, що буде реально весело їздити. А ну, давайте ми спробуємо з місця. З місця, якщо ми ось так стартуємо, то в нас... Ні, в нас не вириває кардан зараз. Зараз, в принципі, ми їдемо. Ну, коптить він просто жесть, як двигун. От просто подивіться, я в нейтраль скидаю і... Ну, все як треба для дізелька. Все, в нас вирвало кардан. Як же це прикольно, ми стартуємо зі старту. Ну, ми просто без букса стартувати не можемо. 180 км на годину, і ми, можна сказати, їдемо боком. Ну, в стовп. Ну, як його в стовп? Просто... Ну що ж, пані та панове, останнє, що я хотів би зробити на даному автомобілі, це взяти участь в драгрейсингу. Чесно кажучи, в BeamNG.drive драгрейсингу я взагалі майже ніколи не брав участь, але на цей раз мені реально стало це цікаво. Вмикаємо ми механічну коробку передач, тому що так буде набагато-набагато цікавіше. Почнемо зупинятися, наш автомобіль не зупиняється. І давайте ми будемо потихеньку розгазовуватися. Тільки я не можу зрозуміти, я, мабуть, не під'їхав прям до ось. Це я під'їхав. Ми стоїмо. І що? Ой-ой-ой, я провтикався зі стартом, але наш автомобіль все одно буксує навіть на такій площині. Він все одно, він просто в буксі йде на четвертій передачі, йому абсолютно все одно на все, що тут відбувається. Зато ми можемо трішки, трішки боком поїздити, в принципі. Ну, це було непогано.
В принципі, все, пані і панове. На цьому я пропоную вже завершати даний відеоролик. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Я б не сказав би, що тут щось відбувалося прям дуже-дуже цікаво, дуже корисне і все таке. Але цей відеоролик просто був більш фановий, тому що мені реально було цікаво потестувати даний двигун на даному маселкарі. Сподіваюся, що вам також було цікаво на це подивитися. Тому, пані та панове, якщо вам даний ролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписуйтесь та коментарі. Дякую величезно за перегляд, гарного вам дня та до нових зустрічей.